ЛЮДЯМ властива унікальна здатність. Вони здатні архівувати стрес і так само його розархівовувати. Саме ця здатність дозволяє людині соціалізуватися в просторі, приймати більш раціональні рішення і обирати кращі варіанти, аніж бий, біжи або замри, те, що диктує нам рептильна частина нашого мозку. Саме це відрізняє нас від тварин, які одразу реагують на будь-яке подразнення або стрес. І здавалося б, це досить крута властивість, але при всьому цьому, якщо вчасно стрес не розархівувати, то все, що накопичене, прорве буквально як греблю вода. Втім, є чудові рішення, які здатні вчасно розархівувати стрес. Перше – це піші прогулянки по декілька годин підряд. Друге – це комплексні програми профілактики і відновлення. Якщо цікавлять такі рішення, пишіть мені в особисті по лінку, закріпленому в шапці профілю. Третє – це практики дихання. Дихання дозволяє досить вдало відновити організм після стресу і запустити ряд необхідних процесів на рівні біофізики. Ну а неочікувані рішення читайте в описі під цим відео. Обов'язково збережіть і поділіться з друзями. Підписуйтеся, тут більше про здоров'я та анти-ейдж.